Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Game. Це відео знято разом з AnterUA в його студії.
Усім привіт, любі глядачі! Радий вас вітати у своєму сараї і на каналі мого друга.
В цьому відео я бажаю розповісти вам про свою колонію, яку отримав від Антера.
Так, зараз ця колонія з'явиться, коли я клацну пальцем. Ось. Зараз я вам розкажу історію ось цієї колонії. Історію, як ця колонія потрапила в мої руки, а скоро і до гейма. Спочатку я просто під час льоту Месор Мутікус шукав собі матку. Я знайшов їх дуже багато, але тоді в мене було мало пробірок. І тому довелося більшу частину з тих 20 відпустити, і тільки 5 вдалося посадити. Дві чомусь померли, напевне, були заражені чимось. Проте іще три успішно підняли свої колонії. Одну колонію подарив своєму другу, другу подарив... нікому не подарував. І ще одну подарував гейму. І ось ви бачите цю колонію. Вона була зовсім маленька, коли я її подарував, але скоро вона стала сильною колонією. Скоро в них з'явиться перший фуражир. Ну і зараз вони живуть у гейма. І зараз ми даємо йому слово, щоб він міг сказати про свій опит.
У мене вони жили. Я за ними спочатку дуже подобалось наблюдати, потім трошки піднадоїло, тому я їх просто кормив. Тоді я перейшов до батька, і йому дуже сподобалось наблюдати за ними. Їжу їм давав, убираючи ватку. Потім із пробірки Антер посадив.
До речі, це було сьогодні.
Антер переселив їх у цей модуль, і вони тепер в ньому живуть.
І їм дуже нормально.
Дякую за перегляд. В цьому відео я розповів все, що хотів. Дякую за те, що дивитесь мій канал. До побачення!